Усім привіт! Маємо такі чудові печериці, які виростили власноруч. Як це відбувалося, у мене є в попередніх відео. А сьогодні ми їх будемо не маринувати, а консервувати. І для цього нам знадобляться печериці, сіль, цукор, дев'ятивідсотковий оцет, чорний перець у вигляді горошку. Кількість інгредієнтів збільшуємо в залежності від кількості рідини. На один літр води нам знадобиться дві столові ложки солі, дві столові ложки цукру, десять горошин чорного перцю, сто двадцять п'ять мілілітрів оцету, половину якого я додаю одразу. Це потрібно, щоб наші печериці не втратили свій красивий колір. Ну а другу половину я додаю перед закатуванням. Складові додаємо в воду, доводимо до кипіння. Паралельно стерилізуємо банки. Я взяла дві шістсот грамові баночки. Печериці відправляємо в каструлю. Після закипання варити ми їх будемо п'ятнадцять хвилин. Ложкою допомагаю грибам погрузитися в розсіл. Це потрібно для того, щоб оцет зробив свою справу, вберіг гриби від потемніння. Як і при відварюванні будь-яких грибів, утворюється доволі густа піна. Її небагато, але все одно вона нам не потрібна, тому ми її знімаємо на самому початку кипіння. Далі піни не буде і каструлю можна буде прикрити кришкою. Ці гриби не потребують попереднього відварювання, тому одразу і варимо, і закатуємо. Печерички вже киплять. Час додати другу половину оцету. Законсервувати їх в домашніх умовах простіше простого, а результатом будуть приголомшливо смачні печериці, позбавлені шкідливих підсилювачів смаку та консервантів сумнівного походження. Варіанти на тему створення подібної заготовки різноманітні і можуть бути підібрані на свій смак. Час минув, і ми перекладаємо грибочки в баночки. Я їх накладаю достатньо щільно. Не люблю, коли плаває три гриба в ємності. Печериці – це універсальні гриби, які можна ще заморожувати, варити, тушкувати, смажити, маринувати. Вони ще є низькокалорійним продуктом із відносно високим вмістом білка та важливих вітамінів і мінералів, що робить їх смачним і корисним доповненням до харчування. За цим рецептом я консервую і опеньки, і білі гриби, тільки попередньо відварюю тридцять хвилин та промиваю, а потім достатньо проварити в такому розсолі десять хвилин. І можна закатувати.
Домашнє консервування добре тим, що ви підганяєте смак готового продукту під свої уподобання. Кількість солі, цукру та оцету, а також набір приправ залежить тільки від ваших уподобань. Чудові гриби мають корисні властивості, а саме володіють протипухлинною активністю, знижують рівень цукру в крові, захищають організм від інфекцій, зберігають шкіру, нігті й волосся здоровими, поліпшують перистальтику кишківника, а також ці гриби багаті білком і є ідеальним продуктом для схуднення. Низький вміст калорій робить печериці ідеальним продуктом для тих, хто стежить за фігурою. Баночки я закриваю кришками, закручую, перевертаю та накриваю ковдрою, щоб продовжити стерилізацію. Це, звісно, не є обов'язковим, але роблю по старинці для заспокоєння. Ось такі красиві гриби у нас вийшли. Обов'язково спробуйте цей рецепт. Смачні печериці гарантую. Любіть природу, збирайте, готуйте гриби та будьте здорові!